Ну, нарешті, нарешті я бачу справжню збірну України з футболу. Ось це справжнє обличчя нашої ріднесенької української збірної з такої чудової гри, як футбол. Ось це я розумію футбол у виконанні наших козаків. І хоча до закінчення матчу ще приблизно десять хвилин, запущений на заміну Яремчук забиває два один. Україна вже попереду в грі з Словаччиною. Ось це рівень футболу. Це рівень збірної України. Я казав, що не треба втрачати надію. І що відтепер потрібно від наших хлопців? Грати до кінця, грати до останньої секунди, грати до остаточної перемоги. Так само, як і нашим Збройним силам України. Слава Зе Се У! Слава Україні! Слава національній збірній України з футболу! Друзі, я вже постараюся до кінця матчу не вимикатися. Онлайн прямо і просто переді мною екран. Знімати я його не буду, щоб YouTube не забанив е, це відео. Тому я ось зараз кажу, залишилося трішки більше, ніж п'ять хвилин. два один. Микола Шапоренко і Роман Яремчук. Два поки ще переможних м'яча від України. два один і рівно п'ять хвилин. Скільки добавить арбітр? Я вважаю, хвилин три-чотири, не більше. Суттєвих затримок по грі не було. Отже, ще пару хвилин я з вами до фінального свистка. Я більше ніж впевнений, що ось тепер наші козаки не відпустять переможний рахунок. Ось як на початку другого тайму поміняли Довбика, зараз міняють Мішу Мудрика. Виходить Сидорчук, виходить Маліновський і залишається три хвилини.
Друзі, я вважаю, що не було б зайвим зараз забити ще й третього м'яча, щоб для впевненості, для статистики. На цей момент у нас різниця м'ячів два чотири. три чотири було б трішечки краще. І в останньому матчі проти бельгійців треба зіграти іще краще, іще потужніше, я вважаю. І тому я казав, вже не раз казав, що українці, я маю на увазі в даний момент футболістів наших, грають краще, чим сильніший суперник у нас, тим ми краще граємо. Ми грали розкуто з румунами, зараз граємо краще, набагато краще з словаками і будемо ще краще грати з бельгійцями. Я більше ніж впевнений. Так тримати, козаче України. Слава Зе Се У, слава українським футболістам. Непогано грає, що треба відмітити, і Анатолій Трубін, наш вратарь, погодьтесь зі мною. І якщо, ну, бодай так і залишиться, це вже досягнення. Три бали у кошик української збірної – це вже заявка, як принаймні на другу, а хто знає, а можливо і на першу сходинку. Я е, думаю, нас слухають брати із Грузії, за яких ми також з вами е, вболіваємо. Давайте підтримуємо і завтра ще й збірну Грузії, щоб нам е, було побільше за кого вболівати у е, раунді плей-офф уже в одної, в одній восьмій. Так що, друзі, вперед до перемоги! Слава Україні! Слава Зе Се У! І слава нашим переможним матчам української збірної!
Отже, отже, друзі, основний час сплинув. Чекаємо, що додасть арбітр. Дивимося до останньої секунди. Вболіваємо до останньої секунди. І наші хлопці, наші футболісти, наші козаки б'ються і грають до останньої секунди сьогодні. З чим я всіх вас і вітаю. До наступного матчу. Збираємося всі разом. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і разом до перемоги!